Вчора сталася неординарна подія у водах Балтійського моря. Цивільне російське судно обстріляло сигнальними ракетами військовий німецький вертоліт, який здійснював патрулювання території. Тут дивина в тому, що справді цивільне судно атакувало військовий вертоліт, можна було нарватися і на хорошу відповідь. Але чи можна сигнальними ракетами збити вертоліт? Це по-перше. А по-друге, що це за така поведінка російської сторони в нейтральних водах?
Ну, збити важко, скоріш за все, не можна, але якщо гелікоптер йшов на великій швидкості на малій висоті, можна створити стресову ситуацію так, щоб екіпаж втратив управління гелікоптером. Да? От, тобто, якщо перед тобою раптом щось вогняне пролітає, да, ну, звичайно, льотчик спробує виконати якийсь маневр. От, тобто, треба для того, щоб сказати, наскільки це небезпечно, треба знати більш такі тонкі деталі, обставини. Але загалом росіяни ведуть себе максимально нахабно. І військові кораблі, які проходили навчання, і російський корабель взяв і обстріляв норвезький риболовецький, здається, норвезький, чітко зараз вже не, значить, риболовецький траулер, да, який просто в цьому районі провадив промисловий вилов риби. Да? А росіяни в нейтральних водах, не в власних там економічній зоні, а провадили там навчання. Ну і вони почали стріляти теж по кораблю. Вони знають, що НАТО зараз, знаєте, як вони кажуть завжди, агресивний блок НАТО, да, зараз страшенно боїться, що по ним, значить, щось прилетить. Страшенно боїться Росії. Росіяни це знають, ведуть себе максимально нахабно. Вони знають, що відповіді не буде. Один раз прилетить, поведінка зміниться.
Це логічно. Про авіацію українську два слова скажемо. Ми з важкою працею збираємо по усьому світу якісь авіаресурси. І от зараз Defense Express пише, що стало відомо про те, що Хорватія списує свої МіГ-21, які вона придбала, що парадоксально, в Україні в 90-х роках, і переходять на французькі «Рафалі» хорвати. Ця країна була останнім користувачем, власне, цього типу літаків у Європі, пише Defense Express, а тепер зі старих радянських переходить на сучасні західні. Чи є логіка в тому, щоб стати в чергу <laughs> на ці МіГи-21, чи це зовсім архаїчна машина?
Це зовсім архаїчна машина. У нас навіть в 92-му році ми отримали лише двомісні тренувальні варіанти цього літака. Бо всі бойові варіанти, а хорвати знімають якраз в основному бойові варіанти, да? От, всі були до того часу списані.
Хоча Міг-21 – це літак епоха, було випущено понад 10 тисяч таких літаків, які знаходилися на озброєнні 50 держав світу. От, хорвати, <laughs> до речі, одним, ну, знаєте, коли був масовий випуск літаків, ще не було Хорватії, була Югославія. Ну, от, і ці літаки, значить, були на озброєнні з 59-го року і от донині, до 24-го. Можна порахувати, скільки там, значить, 40, фактично 65 років були на озброєнні, да? От, літак епоха. Ну, а ці хорватські літаки придбали в Одесі і таким же самим чином їх там ремонтували. Там була купа, ну, по-одеськи все було зроблено, була купа скандалів, от, була купа звинувачень у корупції хорватських генералів, які відповідали. Там пішов у відставку командувач повітряних сил Хорватії. Ну і тому хорвати від цього головного болю вирішили, так би мовити, ну, списати їх. Да. І, звичайно, взяли літак покоління 4++, який зараз на озброєнні основний літак французьких військово-повітряних сил, машина, яка поступово завойовує непогані експортні позиції.
Тобто у Рафаля є шанси витіснити Єврофайтер, на вашу думку?
Ні, це паралельні машини, скажімо так. Деякі машини – це одне покоління, приблизно однакові характеристики, ідентичне, ну майже ідентична номенклатура озброєння. От, але всі переходять на натівські стандарти. Натівський стандарт – це означає не менше 4++. Або проси захист, ну так як країни Балтії, які не зможуть утримувати там повноцінні повітряні сили, да, там, з бойовими літаками, да, або проси про захист своєї території там більш потужні країни, які мають військово-повітряні сили. Хорватія вважає, що вона зможе утримувати мінімальну ескадрилью, тому замовила «Рафаль». Могла таким чином замовити F-16 або, значить, або Єврофайтер, як ви кажете.
Вчора сталася подія, довкола якої не так багато інформації. В районі російської авіабази Дягілєво, яка розташована біля міста Рязань, прогриміли вибухи. В що ми попали чи в що ми не попали, наразі ніхто не розповідає. Але якщо коротенько, то ця авіабаза – це дислокація 43-го центру бойового застосування, і там є літаки Ту-95МС, Ту-22М3, Ту-134 УБЛ, взагалі не знаю, що це за звір, і заправники Іл-76 там знаходяться. Наскільки це важлива стратегічна точка для Росії?
Ну, це центр бойової підготовки екіпажів стратегічної авіації. Тобто, власне, всі льотчики, які зараз пілотують, ну, всі льотні екіпажі, навіть точніше буде сказати, які зараз пілотують російські стратегічні і дальні бомбардувальники, всі проходили підготовку, ну, специфічну підготовку саме в цьому центрі.
Угу.
Крім того, в цьому центрі там же знаходиться завод, на якому можна ремонтувати Ту-95МС і Ту-22М3, ну і Іл-76. Крім того, тут же базується єдиний в російських військово-повітряних силах полк літаків-заправників, які, власне, і забезпечують дальні перельоти російської стратегічної авіації. Тобто об'єкт дуже важливий, і треба чекати супутникових снімків для того, щоб зробити висновки, куди влучили, яку шкоду нанесли і наскільки це був дошкульний для росіян удар. Поки що по такій, скажімо, скупій інформації важко щось казати. Але загалом так, база величезної площі, так що щось да попало.
Інформація. Угу. Інформація буквально останніх годин. З аеродрому Оленья злітали сьогодні вночі два Ту-95МС, і буквально кілька хвилин тому вони сіли на аеродромі Енгельс. Всі чекали атаки, насправді атаки не відбулось, слава Богу, звісно ж. Але що це за маневри, коли літаки перевозять з одного аеродрому на інший? Це для того, щоб нам попсувати ранок, чи може якась інша в цьому є мета?
Оленья – тимчасова база, скажімо так, можна назвати оперативною базою російської стратегічної авіації через те, що вона далека від України і через те, що вона добре захищена. Мурманський півострів – це загалом місце базування російського північного флоту. І там половина російських стратегічних підводних човнів, ракетоносців. Ну, тобто весь район, там, ну, один з найбільших флотів північний російський. І тому там, ну, вирішено було перекинути бомбардувальники туди. Але це аеродром, на якому базуються менші літаки, дальні бомбардувальники Ту-22М3. І кваліфіковано обслуговувати Ту-95МС, який має і іншу силову установку, інше обладнання, інше призначення, ну, взагалі інший літак. Там важко. Якісь такі тимчасові роботи можна виконувати, да? А для того, щоб літак проходив там піврічні, річні, різні ремонтні роботи, необхідні для його функціонування, його повертають на рідну базу, скажімо, Ту-95 УМО Енгельс. Оце основна мета у подібних перельотів. Інколи вони сідають у Дягілєво, наприклад, після деяких пусків один-два літаки сідали в Дягілєво, власне, з тією самою метою для ремонту.